Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я у магазині JYSK. Багато цікавих товарів. Приємного перегляду! Тарілка скляна із невисокими бортиками діаметром 19 см 115 гривень. Миска глибока є у двох кольорах, рожевий та гірчичний, 125 гривень, діаметр 12 см, висота 6. Набір склянок із кольорового скла 3 штуки, рожевий, жовтий та синій колір. Об'єм 750 мл, 225 гривень. Чашка 185 гривень. Склянка із прозорого скла 40 гривень одна штука. Миска глибока скляна, також є два варіанти кольорів, 50 гривень. Діаметр 15 см. Миска глибока керамічна 100 гривень, діаметр 12 см. Таке має кольорове зображення всередині. Кухоль, ціна 100 гривень. Керамічний. Дуже цікава миска 165 гривень, діаметром 19 см. До неї також можна підібрати кухоль 100 гривень. Банка 500 гривень із кришкою. Набір столових приборів 2 ложки керамічні 175 гривень. Чашка керамічна 115 гривень. Миска у формі квітки 85 гривень, діаметр 10 см. Миска керамічна 165 гривень. Така миска більшого діаметру 23 см 225 гривень. Кільця для серветок 4 штуки 165 гривень. З натуральних матеріалів. Серветки до столу 24 на 24 см, 20 штук 40 гривень. Підставка 100 гривень. Миска 300 гривень. Набір столових приборів. Виделка, ніж, ложка столова та десертна. 425 гривень за 16 штук. 300 гривень миска. Що мені дуже сподобалося, маю бажання придбати. Це такий органайзер для пакетиків чаю 300 гривень. Пляшка для води 45 гривень.
Термопляшка, яка зберігає як і холод, так і тепло, 225 гривень. Корзинка таця. Ціна 400 гривень. Дерево. 650 гривень коштує миска. Діаметр 30 см. Ось така миска незвичної форми 600 гривень. Діаметр також 30 см. Щипці кухонні. Ціна 100 гривень, довжина 23 см. Глечик скляний 450 гривень. Набір дошок кухонних 2 штуки 400 гривень. Лампа нічник 375 гривень. Лампа нічник 325 гривень. 450 гривень лампа. Така лампа гриб 750 гривень. Металевий корпус. Лампа свічка виглядає як натуральна 550 гривень. Скринька скляна 250 гривень. Підсвічник 200 гривень скляний. Підсвічник керамічний 60 гривень. Свічка із кришкою 225 гривень. Підставка дерев'яна овальна 250 гривень. Перепрошую, таця. Підсвічники скляні жовтого, блакитного та рожевого кольору. Ціна 700 гривень. Ваза 90 гривень. Висота 12 см. Штучні рослини, декор для дому 65 гривень. Ваза 400 гривень. Так, два в одному. Підсвічник висотою 10 см 150 гривень. Декор для дому вазон 300 гривень. Ваза 175, корзинка 225 з одною ручкою. Свічник скляний 115 гривень. Штучний вазон 125 гривень.
Підсвічник 225 гривень. Потрійний підсвічник 300 гривень. 100 гривень коштує свічка із бамбуковою кришкою. Свічник 150 гривень. Ваза 450 гривень. Таця кругла золотиста 500 гривень, діаметр 34 см. Таця досить важка. Ціна 400 гривень. Декор для дому, штучний вазон 225 гривень. Підсвічник із підставкою 250 гривень. Скло та дерево. Ваза для квітів 550 гривень. Таця 650 гривень, 25 см діаметр. Такий підвісний декор на стіну, 3 діаметри, 250 гривень. Підсвічник 300 гривень. Ваза 450 гривень. Така ваза 225 з тонкою ручкою, висота 25 см. Горщик 300 гривень. Миска плетена 399. Ваза для квітів 1000 гривень. Скляна ваза для квітів 600 гривень. Таця плетена з натуральних матеріалів 300 гривень. Ліхтар висотою 20 см 250 гривень. Свічник 250 гривень. Свічка 110 гривень. Горщик підвісний 200 гривень. 225 гривень коштує підвісна полиця. Ліхтар із сонячною батареєю 300 гривень підвісний. Ліхтар із сонячною батареєю 400 гривень. Дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі.